Да проблем взагалі немає з цією жаткою. Вона справляється в будь-якому полі, хоч грязному, хоч чистому, крупна головка, мелка головка. Кондитерський сорт, лакомка. Потрібно збирати максимально качественно. Ну а щоб зібрати максимально качественно, то це тільки дана жниварка. Ми построїли бізнес на послугах. От, ми фермеруємо і надаємо послуги. Жені, привіт, ти красавчик. <laughs> Нарікань не маємо. От, результати бачимо дуже хороші по зборці. Качество нас теж задовільняє. На 5 з плюсом, я би сказав. Я перед покупкою порівняв цю жатку, мабуть, мабуть, з усіма виробниками України. От, одні запевняли, зачем протяжний вал тобі потрібен, от, він якби тільки мішає. Я їм казав, ви поставте його, якщо він нам буде мішати, ми його відключимо. От, тут є все те, що нам було потрібно. Ціна, качество, просто все відповідає нашим потребам. Я думаю, що там все найкраще вже зроблено було до нас. Я не знаю, що там треба змінити, там все просто ідеально добре зроблено. І качество металу, і підход якби до виготовлення жатки професійний, скажімо так. Дізнатися про вашу фірму не так то й тяжко, її знають всі. От, і якби рекомендували от, Veles Agro багато фермерів. От, я звернув увагу. Так само сопоставляв з маїскою, оригінальною жаткою. Ну, ця мені більш сподобалася, вона доработана і качеством нічим не уступає. От. Ну, якби у нас такий ще принцип, ми піддержуємо наших виробників. В даній моделі тут додали гребінки на валу, які краще забирають маленькі шляпки. Да проблем взагалі немає з цією жаткою. От, вона справляється в будь-якому полі, хоч грязному, хоч чистому, крупна головка, мелка головка. Їй все одно. Вона працює і з мінімальними потерями. Тобто, де ми не були, де ми не працювали, так як ми надаємо послуги, То замічань ні від одного фермера не було по даній жатці. Наоборот, казали, якби, оце у вас жатка. От, типу, перший раз таку бачимо. От, то було приємно, що ми вибрали якби правильне рішення. У нас є наш логін, що найкращі працюють з найкращими, і от так у нас все і вийшло, в принципі. Збираємо, ну, рекорд був 71 гектар. Виїхали десь в 11-й, ну, вже в поле виїхали. І закінчили, ну, десь в півтретьої ночі. Вона витримає і більше. <laughs> У нас, в принципі, якби ми построїли бізнес на послугах. От, ми фермеруємо і надаємо послуги. От, надаємо послуги в Дніпропетровській області, в місті Апостолово, а також можемо переїжджати, нам без різниці куди. От, тобто ми роботи не боїмося, будемо працювати і задовільняти якби фермерів. Кондитерський сорт лакомка. От, і, до речі, от, підход до кондитерського сорту, скажімо так, от, індивідуальний і щепетільний, так як тут треба ядро сохранити, не побити його, і, ну, зібрати качественно, так як це сімочка, яка, ну, кондитерська, от, скажімо, дорогостояща. Тобто її потрібно збирати максимально качественно. Ну, а щоб зібрати максимально качественно, то це тільки дана жниварка. Скажу, що Женя, я би його рекомендував би і далі фермерам. Людина, яка може підсказати, вислухати і навіть сопоставити. От, не нав'язати тобі дану продукцію, а то есть, з ним можна посоветуватися. Там, от є отака фірма, є отака фірма. З Женєю мені понравилося, що ми з ним могли розложити все по полочках. Тут оце є, там оцього немає. От, і я просто не змог уже якби, ну, прийняти рішення якесь друге, так як я зрозумів, що дана жатка, ну, кращої просто немає, її не існує, вона найкраща. От.
Хорошо, <laughs> Жене передам.
<laughs> Жені, привіт, ти красавчик. <laughs>